Моя хата з краю першим ворога зустрічається. Щоб не тебе вбивали, а ти вбивав. В окно мехводу, хлопці, це треба зробити, вони йдуть і роблять. Якщо є бажання, на бажанні можна побудувати будь-що, і це наш козир. Горд за своїх хлопців, що вони працюють і приносять результати. Зовуть мене Олексій, позивний мій Чур. Я командир роти БПЛА. Служу з перших днів війни, 24-го почули сигнали тривоги, поцілував кохану, дружину і сказав, що дорога, вибач, але вибору в нас немає. Або ми, або ніхто. Я займався камнеобробкою, мав власний бізнес, фірму в Києві. Разом з партнерами оплатили, так сказати, заробітну платню своїм працівникам і пішли отримувати зброю. Мотивація взагалі була, ну, на перші дні, я думаю, що вона була у всіх однакова. Сам я родом з Донбасу, у мене залишились батьки на Донбасі. І розуміючи, що крім нас ніхто нашого ворога не віджене від наших сімей, будівлі ми відбудуємо, країна – це добре, класно, влада так само, але саме мотивація, як і у всіх, це власні сім'ї і родини. Треба було захистити і розуміти, що ніхто, крім нас, нашу роботу робити не буде. Як то кажуть, є така приказка, що спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. В принципі, десь так воно і відбулося. Якраз, умовно, напередодні повномасштабного вторгнення попався на очі такий пост в Фейсбуці, де людина нормально пояснила прямим людським язиком, що коли кацапи будуть приходити і гвалтувати наших жінок, дітей, і ти будеш сидіти і дивитись в очі своїй родині, і просто за того, що схибив і не взяв в руки зброю, і не захистив свою родину, то потім можна вже більш нічого не робити. Бо буде поздно щось взагалі предприйняти. Постукають двері, і ніхто нікого питати не буде. Воно лягло на той момент на настрій загальний і цього напруження, яке відбувалося в останні дні, і довго не роздумував. Зараз я виконую задачі командира ударної роти БПЛА, організовую, вчу, планую бойову роботу своїх екіпажів, які знищують кацапа. На даний момент саме ефективна зброя, яку, в принципі, винайшли в цій війні. Вона показує результат і дає змогу нам все ж таки маленькими силами, не тими, які в нас є спроможності, стримувати ворога і нищити його. У мене підрозділ здебільшого сформований з тих людей, які зі мною з перших днів війни. На жаль, багато кого вже немає з нами, але ці люди зі мною з перших днів. Зараз так у нас, сказати, сформувався такий підрозділ, що здебільшого добровольці, всі розуміємо, про що йде мова, і будуємо на, так скажемо, армійських і побратимських відносинах, коли один одного намагається підтримати, а не вступати в нашу національну ігру, Давайте позмагаємось, хто що на що спроможний більше. Я будую на нормальних людських засадах підрозділ для того, щоб він один одному допомагав. Відбудовувати нормальні настрої взаємодії, братерства в підрозділі. Коли не командир главний і може, як сказав, так воно і є. Таке теж присутнє, але здебільшого в мене хлопці, знаючи мене з перших днів, вони вже пройшли, і ми вже пройшли не один шлях на війні з піхотного підрозділу, виросли в безпілотну систему. Намагаємось створити дружний сімейний колектив, який буде ефективно працювати. Це та людина, яка, не дивлячись на все, що відбувається, і не дивлячись на втому четвертого року війни, який завжди підтримає, завжди підставить плече, не дивлячись на весь треш, який відбувається, не дивлячись на втому. Багато є власних причин піти і сказати, моя хата з краю, нічого не знаю, як це, як кацапи нам прививали всю цю тему, от, що ми не можемо себе захистити, що всі по барабану і ніхто не хоче відповідати і брати на себе відповідальність. Я думаю, що всі вже знають продовження цієї приказки, коли моя хата з краю, нічого не знаю, не наше, а моя хата з краю першим ворога зустрічає. Це наше українське, ментальне, і воно повинно підтримувати і впроваджуватися в нашу молодь і давати розвиток. Ми повинні перебудовувати це гасло. Ну, тому що це розвиток, це ефективно. Бо чому ми саме прийшли з піхотного підрозділу і пішли розвиватися? Тому що, ну, в принципі, статистика, думаю, говорить сама за себе, коли більшість уражень ворога відбувається саме безпілотними системами. Не стрілкові бої, а більшість безпілотних систем. Ураження артилерії, і тільки на останньому місці це ураження якісь бої стрілкові. Перебуваючи в піхотному підрозділі, хотілося бути ефективним і щоб не тебе вбивали, а ти вбивав. Знову таки гасло не вмирати, а вбивати за Україну. Це буде більш ефективно, ніж просто сидіти і чогось чекати. Сил та віри додають мої хлопці, які, не дивлячись на все, і коли я їм кажу, що хлопці, це треба зробити, вони йдуть і роблять. Вони мене надихають, в принципі. Я за них тримаюся до сих пір, воно йде, не дивлячись на втому родини, дружини. От, надихають саме хлопці. Нічого не вмію, як не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Якщо ми взагалі щось хочемо зробити корисне і захистити, знов-таки, не когось, а особисто себе і свої родини, то крім нас це ніхто не зробить. Вчитися в житті, в будь-якій справі, в будь-якій ситуації ми завжди вчимося. Чомусь щось добуваємо, якісь навички і тому подібне. Я, не маючи доступу взагалі до якихось таблиці Word, Excel, в бізнесі максимум табличка і все. Зараз вже керуємо Всім процесам в електронному вигляді і в плануванні це нові програмні забезпечення, розвиток цієї теми. І хлопці, в принципі, вчаться, як немає чогось неможливого. Всьому можна навчитись, треба мати тільки бажання і все. Тому, якщо є бажання, на бажанні можна побудувати будь-що, тільки про це треба казати командиру, спілкуватись з командиром і не чекати, що хтось за тебе зробить і вибере твою долю. Долю треба, кожен себе обирає сам, якось так. <laughs> Ну, одну-дві історії, якби я як командир підрозділу, саме бойова моя робота, я так нічого не скажу. Вона загальна, рутинна, як любого командира. Це планування і забезпечення виживаємості своїх пацанів, які виконують бойові завдання. Ефективно, неефективно, сідаємо, розбираємо, вирішуємо, рішаємо проблеми загалом разом. Є різні екіпажі створені, і вони за цей, скажімо так, за останній наш бойовий виїзд шагнули набагато вперед, виїжджали на бойові і зробили багатий такий, я вважаю, на свою думку, багатий внесок в нашу перемогу, тому що набаранили багато кацапів, багато техніки, і я думаю, що внесли свій внесок в нашу загальну перемогу. Були різні враження, як залетали на 20-25 кілометрів, де кацапи вже розслабились і думали, що їм нічого не прилетить, і ми в глибокому тилу, а тут, здравствуйте, Новий год. От, і хлопці, як сніг на голову, падали, вражали і БМ-21 «Град», і танки, і БМки. Ну, із останніх, як розказував мій побратим, от, і майбутній командир екіпажу, враження МТЛБ, коли вразили механа, от, і потім по перехватам це підтвердили. Спрацювали, скажімо так, навіть на десяточку, все було красиво, залітає практично в окно мехводу, це було прикольно, і я був горд за своїх хлопців, що вони працюють і приносять результати. Інші хлопці вночі знов в хорошому полюванні, як ночні хижаки, зловили виїжджаючу гаубицю, яка виїжджала з БК, з боєкомплектом, подловили їх на, так сказати, пересування і висування на позиції, і вони вже не змогли зробити свою грязну роботу і цим зберегли кучу життів, як цивільних, так і наших військових. От, і це теж було круто, тому що хлопці в окулярах не бачать, але коли передивляєшся кожен виліт в оперативній групі, куди скидається вся інформація, і передивляєшся, і дивишся, що вони роблять, як вони вражають, робиш аналіз, статистику і все інше. І зразу було видно, коли хлопці вже трошечки втомились на ночній зміні, то я побачив, що це дійсно гаубиця, і виїжджаю на позицію, попередив, так сказати, нашого координатора чергового і записали хлопцям раз. Це було дійсно круто.
По-перше, що у нас є жага до життя, є воля, і є можливість, у нас завжди вона така граюча на грані і бажання, і можливість об'єднуватись тоді, коли від нас ніхто нічого не очікує. Коли нам предсказували 3 дня Київ і всю Україну там за тиждень ми візьмемо, і ніхто не зробить спротив, і взагалі, в принципі, ніхто в світі не розумів, до чого воно може призвести, і що дійсно ми будемо чинити спротив. І це наш козир, що ми можемо об'єднуватись в критичних ситуаціях, не дивлячись на наші якісь різні погляди в житті, різне ставлення до життя, і маючи там власні амбіції, ми можемо їми нехтувати і робити свою справу.